Мої вітання! Сьогодні п'ятниця, двадцяте квітня. Про події у нашому місті дивіться у випуску новин. У студії працюю я, Володимир Кремінь. І наразі про головні теми. Комісія з представників влади та комунальних підприємств перевірила готовність кладовищ Дніпродзержинська до поминальних днів. Губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул та президент Міжнародної шахової федерації Кірсан Ілюмжинов відкрили Міжнародний тиждень шахового мистецтва. Благодійний фонд «Україна для дітей» впроваджує Дніпродзержинську проект «День народження сироти». До поминальних днів готуються всі городяни. Хтось прибирає могилки рідних, а комунальне підприємства під контролем міської влади займаються загальним благоустроєм самих цвинтарів, а також під'їзних шляхів до них і прилеглої території. На виїзній нараді учасники робіт з благоустрою цвинтарів підбили підсумки проведених робіт.
Усього у місті працює чотири цвинтарі – військовий, цвинтар в селищі Романкове, на п'ятдесят п'ятому блочку та на соцмісті. Згідно з розпорядженням міського голови, саме на цих кладовищах ведеться підготовка до поминальних днів.
Комунальними службами міста проводяться ряд заходів щодо організації, перше, руху міського транспорту, відповідного приведення до санітарного стану територій. В дні поминання буде організовано торгівля, забезпечення питною водою, технічною водою, забезпечення біотуалетами. На кожному кладовищі буде додатково розстановлені, встановлені біотуалети.
Ці роботи розпочалися на цвинтарях ще напередодні Великодня. Заступники міського голови, які контролюють це питання, зауважують, роботи після зими дуже багато. А виконуючий обов'язки директора ка пе «Спецкомбінат» розповідає, у їхніх працівників робочий день в цю пору починається ледь не зі сходом сонця.
Работа проводится, можно сказать, э, и не ошибусь, если скажу, что она проводится круглосуточно. Производится побелка э, деревьев, э, бордюр, отмосток, э, вот, э, порезка сухостоев, э, то есть деревьев, которые в аварийном состоянии, а вот, что может нарушить, там, деформировать памятник или что. Транспорта, в принципе, хватает, все, справляемся, сотрудничаем с другими коммунальными предприятиями, хорошо очень помогают. Комиссия проехала, замечаний, в общем-то, практически никаких.
Зусилля всіх комунальних підприємств цього тижня спрямовані саме на кладовища. Таким чином, найбільший обсяг робіт вже майже виконаний. Залишилося контрольне прибирання доріг, що ведуть до цвинтарів, встановлення біотуалетів вже безпосередньо перед поминальними днями. Крім цього, на самі поминальні дні на дорогах буде вестися контроль руху транспорту, а на самих кладовищах – контроль громадського порядку та безпеки. Учасники масштабних робіт з підготовки цвинтарів міста сподіваються, що мешканці міста оцінять проведену роботу і залишаться задоволені станом цвинтарів.
Представники комунальних підприємств звертаються до городян з проханням не підпалювати те сміття, яке ще не встигли прибрати, не псувати чужі могилки і дотримуватись порядку на цвинтарях як під час підготовки до поминок, так і у сам поминальний день.
У місті наводять лад не лише на цвинтарах. Дніпродзержинськ поступово повністю звільняється від зимового сміття. У Заводському районі активно проводяться суботники як на центральних вулицях, так і в приватному секторі та віддалених від центру куточках. Працюють і підприємства міста, і представники влади. А тепер до прибирання долучилася і молодь.
Члени молодіжного крила районної організації партії регіонів вирішили облагородити територію на вулиці Криворізькій біля одного з автоцентрів. Раніше тут був засмічений пустир, а молодь запланувала створити на цьому місці спортивний майданчик власними силами. Тож на першому етапі вирішили прибрати сміття, вивезти його та вирізати дикорослі чагарники. А далі вже справа за обладнанням. Планується, що вже цього літа діти будуть проводити свій час на новому майданчику.
А Державтоінспекція міста звертається до всіх водіїв бути подвійно уважними на дорогах, особливо біля цвинтарів, а також на зупинках громадського транспорту. Прохання дотримуватися правил при проїзді перехрість і пішохідних переходів. Водіям власного автотранспорту ДАІ радить коригувати свої маршрути відповідно до дорожньої обстановки, а паркуватися коло цвинтарів у спеціально відведених для цього місцях. Губернатор Дніпропетровської області Олександр Вілкул та президент Міжнародної шахової федерації Кірсан Ілюмжинов відкрили Міжнародний тиждень шахового мистецтва, який триватиме із дев'ятнадцятого по двадцять п'яте квітня цього року. Тиждень проходить у рамках святкування вісімдесятиріччя Дніпропетровської області та з метою розвитку інтелектуального руху в регіоні.
Протягом Міжнародного тижня шахового мистецтва буде проведено ряд спортивних та інтелектуальних заходів, у яких візьмуть участь легендарні шахісти світового рівня та більше п'яти тисяч любителів шахів з Дніпропетровської області, а також учасники з Росії та Білорусії.
Для нас сегодня огромная честь э, приветствовать в Днепропетровской области человека номер один в мире шахмат. Это президента ФИДЕ э, Кирсана Илюмжинова. И мы планируем, что эта неделя шахматного искусства, которая сегодня проходит в Днепропетровске, станет началом плодотворного большого сотрудничества. Мы обсудим вопросы, связанные и с проведением э, турниров, и с проведением соревнований на самом высоком уровне на территории Днепропетровска.
Кірсан Ілюмжинов подякував губернатору Дніпропетровської області Олександру Вілкулу та Шаховій федерації України за запрошення взяти участь у тижні шахового мистецтва в Україні.
Для нас очень приятно, что во многих странах, в регионах многих стран мира развиваются и популяризируются шахматы. И то, что руководство Днепропетровской области не формально, а именно с душой подошли к популяризации этой древней игры. Мы знаем, что здесь поддерживаются шахматы как на профессиональном уровне, так и на любительском уровне. И э, неделя искусства шахмат, она как раз будет и способствовать тому, что многие-многие детишки снова начнут заниматься шахматами.
Губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул та президент Міжнародної шахової федерації Кірсан Ілюмжинов зробили перший хід, розпочавши сеанс одночасної гри на вісімдесяти шахівницях між шаховим активом Дніпропетровщини та Аліком Гершоном, гросмейстером, володарем сертифіката Книги рекордів Гіннеса. Цей перший хід став символічним відкриттям Міжнародного тижня шахового мистецтва. Сеанс одночасної гри пройшов у Палаці культури студентів імені Юрія Гагаріна Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара.
Державна автоінспекція міста звертається до всіх, хто може допомогти. п'ятнадцятого квітня на трасі Дніпропетровськ-Бориспіль-Запоріжжя в районі автозаправки «Три сімки» сталася дорожньо-транспортна пригода. О двадцять третій двадцять машина здійснила наїзд на пішохода чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження, який йшов обіч дороги. В результаті пішохід загинув, а автомобіль зник з місця трагедії.
На месте происшествия были э, обнаружены фрагменты э, деталей автомобиля и, в частности, есть э, м, предположение э, причастности автомобиля марки ВАЗ двадцать один ноль тринадцать, ноль четырнадцать или э, ноль пятнадцать, то есть модели э, «Жигулей».
Якщо ви стали свідком трагедії або вам відома будь-яка інформація, прохання повідомити за телефоном сто два або ж у чергову частину Державної автоінспекції міста за номером три сімдесят сімдесят три. Представники Державтоінспекції ще раз нагадують учасникам дорожнього руху: будьте вкрай уважними на проїжджій частині в темний час доби.
Пешеходы, двигаясь по проезжей части в темное время суток, э, по краю проезжей части, если нет тротуара, должны себя выделять э, светоотражающими элементами на одежде или светлой э, одеждой, э, то есть иметь э, с- светлую одежду, или же хотя бы фонарик какой-то, катафот в руках иметь для того, чтобы заблаговременно водитель мог обнаружить. Ну а водителям, двигаясь э, в условиях недостаточной видимости и в темное время суток, надо особо быть внимательным э, при э, движении э, в местах, где видимость ограничена.
Автоінспектори зауважують, ще одна проблема нічної їзди – це коли водії, в разі засліплення їх світлом, намагаються звернути вправо, що часто призводить до наїздів на пішоходів чи велосипедистів.
Ослепление водителей, э, значит, как того гласят правила дорожного движения, водитель должен <clears throat> снизить скорость Не меняя полосы движения, включить аварийную остановку и э, э, остановиться, то есть аварийную сигнализацию и остановиться.
Працівники Державтоінспекції нагадують, нічний дорожній рух вимагає особливої уваги. А в разі ж, якщо ви стали свідком нічного Д Т П, повідомте в чергову частину.
Благодійний фонд «Україна для дітей» впроваджує у Дніпродзержинську проект «День народження сироти». Цей проект вже розпочато в Києві, Чернівцях та Івано-Франківську. Мета проекту полягає в тому, щоб зробити день народження індивідуальним святом для дітей, які перебувають на вихованні в інтернатах та дитячих будинках. Щоб у свій день діти дійсно відчували себе найважливішою персоною.
Благодійним фондом «Україна для дітей» було проведено опитування у соціальних мережах на тему, чиї діти знаходяться в державних закладах опіки. Більше шістдесяти відсотків опитаних відповіли – наші. Президент благодійного фонду «Україна для дітей» Даниїл Надбережний розповідає, у Дніпродзержинську цей проект вирішили розпочати, тому що саме тут мешканці були найактивнішими під час реалізації попередніх проєктів благодійного фонду.
Наша мета, щоб фраза «чужих дітей не існує», вона була реально дієвою фразою. Тобто, щоб громада могла потурбуватись про своїх дітей, а фонд «Україна для дітей» вона був, він був просто інструментом для, для самої громади. І ось завдяки участі громади сьогодні ми вітаємо дітей.
На початку проєкту організатори вітають трьох іменинників, які відзначили день народження цього місяця. Далі у їхніх планах зробити привітання для кожного іменинника окремим. Ще один момент, на якому «Україна для дітей» загострила увагу, це те, що вітати дитину повинні самі вихователі, люди, з якими діти близько знайомі.
Подарунки дарують ті люди, яких ми знаємо, яких, які нас люблять і яких ми маємо любити, а не, а не приходять чужі незнайомі люди.
Заступник директора з навчально-виховної роботи навчально-реабілітаційного центру розповідає, їм приємно співпрацювати з благодійними фондами, які докладають зусиль для того, щоб зробити життя дітей більш насиченим. Проєкт, запропонований Україною для дітей, їхній заклад охоче підтримує.
К сожалению, традиции нашего заведения, ну, не позволяют нам индивидуально поздравить каждого ребенка, поэтому это хорошее начинание, нам очень приятно, и мы хотели бы и дальше продолжать сотрудничество э, с фондом.
Крім цього, молоді волонтери нашого міста, які співпрацюють з благодійним фондом, постійно відвідують навчально-реабілітаційний центр. Діти охоче спілкуються з гостями, радіють новим знайомствам.
Да, у каждого своя реакция, каждый реагирует на все по-разному. То есть кто-то там обнимается, кто-то, ну, знаете, кому чего не хватает, ласки, там, заботы или что-то по-своему. Видно то, что им приятно, особенно дети, это возраст, там, который им тринадцать, десять, девять лет, очень открытые дети, вот они пытаются найти контакт с людьми.
Дітей, які потребують допомоги в Україні, на жаль, значно більше, ніж бажаючих виступити в ролі помічника. Представники благодійної організації сподіваються, що громада і надалі підтримає цей проєкт і запевняють, вони звітують людям про всі витрати зібраних коштів. Україна для дітей сподівається, що своїм проєктом покращить психологічний клімат у навчальних закладах для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і зробить їхні дні народження дійсно унікальним святом.
В Івано-Франківській області в місті Городенки пройшла фінальна частина чемпіонату України з гандболу. На паркеті зустрічалися шість команд дівчат дев'яносто дев'ятого року народження, які боролися за чемпіонське звання. Однією з них була і команда Дніпродзержинської ДЮСШ номер один.
У перший день наші дівчата зіграли в нічию з суперницями з Шостки Сумської області сімнадцять сімнадцять. Майже всю гру вони були попереду на три-чотири м'яча. Через хворобу Неліни Шпак команда не змогла вибороти перемогу у киянок. Дніпродзержинки поступилися з рахунком шістнадцять двадцять один. Та реабілітувалися дівчата у зустрічі з Луганськом, вигравши з рахунком двадцять п'ять п'ятнадцять. Але потім прослідувала поразка від суперниць з Ужгорода десять двадцять п'ять. Найдраматичнішим став матч з господарями чемпіонату. Якщо всі команди програвали їм з двозначним рахунком, то дніпродзержинські гандболістки змогли надати городенківцям гідний опір і поступилися з рахунком одинадцять тринадцять. Таким чином набрали з командою з Шостки однакову кількість очок, і лише в особистій зустрічі було визначено переможця. Таким чином, четверте місце посіла команда Шостки, а дніпродзержинці – п'яте.
Днями на стадіоні «Металург» пройшов матч другої ліги чемпіонату України з футболу між командами «Сталь» і «Іллічівець два». Про хід матчу далі у сюжеті.
Початок матчу був за дніпродзержинською командою, яка дуже активно грала в атаці. Вже на восьмій хвилині Сейхан Алієв повинен був використати свій шанс. Однак м'яч просвистів поруч зі штангою. Іллічівець протягом десяти хвилин зумів створити кілька небезпечних моментів. У другому таймі наша команда почала масивний пресинг по всьому полю і зуміла створити два гольових моменти протягом двох хвилин. Однак незавершеність точних дій в останній миті підвели сталеварів. Гостям вдалося створити два небезпечних моменти. Спочатку Дмитро Сидоренко, вийшовши під гострим кутом до воріт Сталі, не зміг потрапити у ворота, а плутанина біля наших воріт могла б привести до нелогічного голу у ворота сталеварів. Випустивши Владислава Чечеленка замість Ігоря Порублева, тренер господарів Віктор Маслов спробував загострити гру. І це команді вдалося. Вінцем небезпечних дій дніпродзержинців став гол, забитий Григорієм Гараняном. Рахунок став один нуль, і Сталь вже нікуди не поспішала, а гості вже й не могли піти на штурм. Виклавшись протягом півтора тайму, вони просто перестали загрожувати нашим воротам. У підсумку перемога з мінімальним рахунком дозволила Сталі продовжити гонку переслідування за лідерами.
І наостанок про погоду на вихідні дні.
Протягом вихідних буде хмарно з дощем. Температура повітря вночі вісім-десять градусів із позначкою плюс, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Вітер південного напрямку до шести метрів за секунду. А на цьому випуск новин завершено. Бажаю вам приємного настрою, незважаючи на будь-які примхи погоди. В студії працював Володимир Кремінь. З понеділка зі свіжими новинами зустрічайте Яну Касіну. На все добре.